Цієї осені я починаю своє навчання на першому курсі місцевого інституту. Але до першого вересня ще більше тижня, тому кінець літа я стараюсь проводити максимально ефективно, тобто досхочу гуляю з друзями та весело проводжу час. Такого графіку я дотримувався весь сезон, але щоденне зливання часу в порожнечу починає турбувати, тому я і моя маленька компанія вірних друзів вирішили придумати щось цікаве на завершення цього літа. На дворі середина серпня, дні стають коротші, а вечори вже не такі теплі. Зовсім скоро листя на деревах опаде і навколишнє середовище перетвориться з милого, цвітучого та кольорового на сіре, буденне та понуре. Але зараз про це думати рано. Потрібно взяти максимум від цих останніх теплих літніх деньків, які ще залишились перед затяжними холодами. Мій друг Денис, а також подруги Катя та Маша завжди були за будь-який двіж. Скільки пригод ми пережили разом, всіх навіть не пригадаєш. Тому, зібравшись одного теплого вечора під моїм під'їздом, всі сиділи та накидали ідеї щодо грандіозного завершення літа.
Слухай, Максиме, можливо, в тебе якусь тусу замутимо?
Сказав Денис і глянув на мене.
Так, щоб весь район покликати. Оце весело буде.
Ага, тусу, щоб ви мені хату рознесли і когось посадили? Ні, дякую, такого завершення літа я не хочу.
А давайте якусь поїздку організуємо.
Запропонувала Маша.
О, давайте.
Підтримала подругу Катя.
Угу, поїздку, а як же? Я в інституті ще не вчився, стипендію не отримував, тому давайте якісь бюджетні варіанти розглядати.
Так може, якусь вилазку за місто придумаємо, замислено сказав я, в ліс або може в якесь інше специфічне місце.
Яке таке специфічне місце?
Скривився Денис. Ну, наприклад, в закинуту школу. Ми живемо біля такого містичного та овіяного легендами місця, ані разу там не були.
Ти про школу в Калинівці?
Спитала Катя, і було видно, що її очі загорілись від поданої мною ідеї. Чесно кажучи, я давно підозрюю, що подобаюсь Каті. Коли ми в компанії, то вона найголосніше сміється з моїх жартів, сідає завжди поруч, в очі заглядає і посміхається, ну точно нерівно дихає в мій бік. Невисока блондинка з голубими очима. Влітку вона постійно ходить в коротких платтях, які підкреслюють її фігуру. Приховувати не буду, я теж відчуваю симпатію, але поки що не наважуюсь зробити перший крок. Тому спільна поїздка в закинуте місце була б непоганою нагодою для зближення з нею. Стандартна схема – містика, натягнута атмосфера, дівчина, яка боїться, а тут ти, герой, сміливий рицар, який готовий її захистити, протягнути руку допомоги в потрібний момент, а також підставити щоку для отримання подяки у вигляді поки що просто дружнього поцілунку.
О, школа в Калинівці – то страшне місце.
Відгукнувся Денис.
Я неодноразово чув ту страшну історію і легенди, які розповідають про цю локацію місцеві.
Так, це все дуже круто, але я взагалі не в темі. Ви можете пояснити, що за Калинівка і що за школа? Ну і бажано історію також розповісти, а то я зовсім нічого не розумію.
Встрягла в наш діалог Маша і перебила його своїми питаннями. Гаразд, сказав я і почав свій монолог. Село Калинівка знаходиться за двадцять кілометрів від нашого міста. Туди їздить маршрутка зранку, в обід та ввечері. Село це відоме тим, що декілька десятків років тому, ще в Радянському Союзі, там сталася страшна подія – загорілась місцева школа. В той страшний день не обійшлось без жертв. Село забите, пожежної частини толком немає, тому люди гасили вогонь самі, як могли. Коли з міста приїхали пожежні і рятувальна служба, то, розгрібши завали, перед людьми постала моторошна картина. Рятувальники знайшли десятки учнів середньої та старшої школи, які не змогли вибратись під час пожежі. Наступного дня на місцевому кладовищі були похорони. Для загинувших у тій трагедії навіть окреме місце на кладовищі виділили і поховали їх всіх поруч. З того часу жителі розповідають моторошні історії, одна страшніше іншої. То вони бачать, як із закинутої школи іде дим, то чують плач учнів по ночах, а один місцевий п'яничка казав, що взагалі бачив привидів у вікнах. Йому, звісно, ніхто не повірив, адже хто його знає, що може ввижатись, коли ти під градусом, але факт залишається фактом. Тому ця історія теж потрапляє в скарбничку страшних калинівських легенд про школу. Тому було б круто нам зібратись і з'їздити в те село, перевірити, так би мовити, на власній шкурі, чи правдиві всі ці легенди, або ж брехня то все. Закінчивши свою історію, я затих, всі інші теж мовчали. Тільки Маша, яка чула цю історію вперше, нажахано дивилась на мене і не знала, з чого б почати свою відповідь.
Треш.
Нарешті спромоглась прокоментувати вона.
І ви справді хочете туди їхати?
Ну, я не проти, цікаво подивитись, що там зараз. Школа трьохповерхова, там точно є де полазити.
Я теж за, але треба добре спланувати поїздку, подумати, як ми будемо добиратись, що брати з собою, їжа, ліхтарики і все в цьому напрямку.
Ну, якщо ви всі за, то і я з вами.
Тихо промовила Маша. По ній було видно, що ідея їй подобається не дуже, але давати задню в нашій компанії було не прийнято. Наступного дня я сидів вдома за комп'ютером і грав в пабг. Від гри мене відволік телефон, на який прийшло повідомлення. Я зняв навушники, взяв телефон і розблокував його. Вас додано до нового чату, було написано на екрані. Я натиснув на повідомлення і мене перекинуло в Телеграм, де Денис вже створив групу під назвою «Вилазка», в яку додав мене та дівчат. «Всім привіт», – писав Денис, – «давайте тут сплануємо деталі нашої поїздки. Пропоную їхати в суботу вечірнім автобусом, а повернутись зранку в неділю».
Буквально через декілька секунд відписала Маша. В своєму повідомленні вона обурювалась і казала, що розраховувала на поїздку вдень і що не планувала нічні блукання по закинутій школі, яка овіяна моторошними легендами. Через відволікання на телефон в пабзі я програв, тому, згорнувши гру і пересівши на ліжко, я почав писати своє повідомлення в підтримку Дениса. Ідея з нічною вилазкою мені дуже сподобалась. Атмосфера повинна бути незабутньою. Ця подія точно стане крутим та емоційним завершенням літа. Згодом до переписки підключилась Катя, а враховуючи те, що я їй подобався, нікого не здивував той факт, що вона стала на наш з Денисом бік і погодилась на нічну пригоду. Сьогодні п'ятниця. Я збираю речі і уявляю нашу поїздку. Ліхтарик, запасні батарейки, ніж і мотузка, а також мінімальний набір аптечки, бинт, вата, йод і таке інше успішно полетіли до мого рюкзака. Денис писав в чат про речі, які обов'язково треба взяти. Як виявилось, він досить досвідчений в подібних справах і знав, що потрібно мати з собою. Коли все було зібрано, я ліг спати. Довго не міг заснути, адже завтра ввечері на мене чекає така незабутня подорож. Прокинувся я рано, за вікном світило сонце і заливало кімнату яскравим та теплим промінням. Останні літні промені, подумав я і вийшов на балкон. Листя на деревах вже починало поступово жовтіти. Ранкове повітря ще було не засмічене вихлопними газами, дихалось легко, пахло чимось солодкуватим та свіжим. Від цього запаху в грудях приємно лоскотало і з'являлось відчуття спокою та задоволення. Насолодившись цим приємним відчуттям, я попрямував у ванну. Весь день пройшов як на голках, в очікуванні того самого моменту. І ось дев'ятнадцята нуль нуль. Наша компанія стоїть на автобусній зупинці та чекає останній рейс до Калинівки. Шумна стара маршрутка «Еталон» під'їхала до станції. Автоматичні двері відчинились, і ми почали заходити в салон. Вільні місця були тільки позаду, і для нашої компанії це виявилось справжнім подарунком, адже ми четверо сіли на останній ряд, зайнявши вільні сидіння. Майже всю дорогу їхали мовчки, ніхто не знав, чого очікувати від старої школи, тому усі були на нервах. Тільки Катя була надто спокійна, можливо, тому що відчувала, що я поруч, а можливо, тому що мало чула про школу і не усвідомлювала всієї небезпеки та можливих несподіванок, які можуть на нас там чекати. Атмосфера в маршрутці була своєрідною. Віддалений запах бензину, незрозумілий скрегіт мотору і пил, який так добре було видно в промінні сонця, яке вже наближалось до горизонту. Сорок хвилин минули досить швидко, і ми з друзями побачили монумент, на якому красувалась назва села Калинівка. Ще через десять хвилин маршрутка сповільнила хід, і водій з'їхав на окраїну дороги.
Двері шумно розчинились, і я, Маша, Катя та Денис вийшли на двір. Дивно, але окрім нас більше ніхто в селі не вийшов, хоча нам було на це все одно. Навколо простягнулось звичайнісіньке село, старі хати, які вже покосились від часу, стояли понад дорогою, а за імпровізованою зупинкою простягався ліс. Еталон рушив з місця, пустив хмару чорного диму з вихлопної труби, а з-під коліс здійнялась курява. Компанія стояла і роззиралась на всі сторони.
Куди далі?
Запитала Маша.
Секунду, інтернет тут поганий. Зараз карта прогрузиться і підемо.
Відповів Денис і продовжив дивитись в екран смартфону.
Тут досить миленько, свіже повітря, природа.
Сказала задумано Катя, сідаючи на саморобну лавочку, збиту з грубих дощок та двох колод. Саме по цій лавочці можна було зрозуміти, що друзі стоять на зупинці, а не просто обабіч дороги.
О, є.
Гукнув Денис і пішов в бік лісу, який простягався за зупинкою. Компанія переглянулась і рушила за ним. З кожним кроком моя тривога наростала. Я і сам не розумів чому, але невідомість, яка на нас чекала, лякала. Хто його знає, що там може бути? А що, якщо всі ті легенди не вигадка? Потік моїх думок перервав Денис, який зупинився посеред стежки, оглянувся по сторонах і зійшов з неї.
Далі через ліс.
Повідомив він і почав пробиратись через гілля дерев. Ліс був не густий, але кущі, висока трава та дрібне гілля ускладнювали шлях. Першим ішов Денис, далі я, потім Катя і Маша. Прочищаючи шлях, я старався притримувати гілки, щоб дівчатам, а особливо Каті, було комфортно йти. Хвилин п'ятнадцять пішої прогулянки, і ліс почав рідшати. Чим далі ми просувались, тим менше ставало дерев, аж до тих пір, поки ми не вийшли на простору галявину, посеред якої стояла велика, моторошна і почорніла від сажі будівля. Три поверхи, які вселяли жах своїм виглядом. Деякі вікна залишались засклені, а головний вхід у школу був забитий дошками. Пусті віконні рами третього поверху говорили про те, що в той страшний день учні вибивали вікна, щоб врятуватись, адже дерев'яні рами у вогні навіть не треба було пробувати відкривати. «Ого, оце так махіна», – вражено сказав я. «Тільки чому школа посеред лісу?»
Кажуть, раніше тут були ще інші корпуси та ботанічний сад, чи щось типу такого. Але голова села наказав все знести. Хоча, коли дійшла черга до головної будівлі, то її вирішили залишити, як пам'ятник. Тому на місці колишніх корпусів і саду тепер тільки густий ліс.
Пояснила Маша. «Нічого собі, а я бачу, ти підготувалась»,
Та, не могла вчора заснути, тому шукала цікаву інформацію про це місце.
Ну добре, пішли шукати вхід.
– скомандував Денис, і ми рушили за ним.
Головний вхід був хоч і без дверей, але забитий дошками, тому ми вирішили обійти школу. Більшість вікон першого поверху були цілими, а якщо і зустрічались вибиті, то на них все одно були ґрати. Обійшовши школу, ми побачили ще один вхід, який був запасним. З великою вірогідністю саме ці двері виходили на внутрішню територію школи і її сади. Двері були дерев'яні, всі чорні, обгорілі. Денис штовхнув їх ногою, але нічого не відбулось. Тільки скрип прокотився по суцільній тиші лісу. Тим часом на дворі сутеніло. На годиннику було вже близько дев'ятої. В місті в цей час ще день, але в лісі серед високих дерев темніти починає значно раніше. Цього разу Денис вибрав іншу стратегію, і замість того, щоб ударом відкривати двері всередину, він взяв їх за ручку та потягнув на себе. Пил та попіл хмарою опали з дерев після різкого ривка. Ще одна спроба, і двері зі стогоном прочинились. Всередині було темно, світло майже не попадало в будівлю, а чорні стіни ще більш нагнітали ситуацію.
Включайте ліхтарики.
Дав чергову вказівку Денис, а ми слухняно виконали його розпорядження. Пройшло невідомо скільки років, а школа всередині залишалась практично такою ж самою, як її залишили в останній робочий день. В коридорі попід вікнами стояли лавки, по землі були розкидані недогорівші зошити, контурні карти та інші речі, які притаманні для подібних місць. Ми вирішили досліджувати будівлю поступово, але досить довгий та важкий шлях до цього місця дав про себе знати, тому ми вирішили зробити привал в одному з класів та перекусити. Обравши перший ліпший кабінет, ми зсунули дві парти та дістали нашу вечерю. Ми з Денисом сильно не запарювались і взяли просто крекер, печиво та чай. Дівчата ж наробили купу бутербродів з сиром та ковбасою, а також взяли овочі.
Нічого собі в нас тут пікнік.
Сказав Денис і відкусив бутерброд.
Я навіть не думав, що в закинутій школі з такою моторошною історією буде так смачно вечеряти.
З набитим ротом і посміхаючись, продовжив він. Що правда, то правда, підтримав я і теж вкусив бутерброд та зробив ковток теплого чаю. Дівчата задоволено дивились на нас. Було видно, що вони пишаються своєю роботою. Діалог клеївся важко, тому ми в основному просто їли, а коли завершили, то, прибравши після себе, почали придумувати план обходу будівлі.
Давайте перший поверх дослідимо разом, а на другий та третій розділимось. Все одно всі ці поверхи симетричні. Якщо знайдемо щось цікаве, то потім просто покажемо одне одному. До того ж нам ще шукати місце, де ми переночуємо. Тому давайте зробимо все в темпі.
Раптово проявила ініціативу Катя. Я ж тільки захоплено поглянув на неї, на що дівчина у відповідь посміхнулась та опустила очі.
Ви це бачили?
Маша закричала так неочікувано, що ми всі стрепенулись.
Ти чого кричиш? Не вистачало ще, щоб нас тут жителі села почули.
Обурливо глянув Денис на Машку.
Д- Денис, ти, ти не розумієш, ти, ти там, за вікном,
Запинаючись, почала дівчина.
то там було чиєсь обличчя, воно притулилось до скла і дивилось на нас.
Маш, тобі просто здалось. Атмосфера тут така. Та й ти сама казала, що начиталась дурні вчора ввечері. Ось фантазія і розігралась. Пішли оглядати перший поверх.
Однотипні класи з погорівшими партами та класними дошками, зошити учнів та навіть канцелярія. Все це ми знаходили, почергово заглядаючи в кабінети. Ось клас хімії, на стіні висить наполовину вицвіла таблиця Менделєєва. А це кабінет фізики, тому що на столі вчителя стоїть якесь чудо з дротами. Наступним нашим відкриттям був кабінет трудового навчання. Він знаходився в частково підвальному приміщенні, а верстати були майже нові. Дивно, що ніхто не розікрав ніякого приладдя, навіть самі ці верстати добре б заважили на металоприйомнику, задумано протягнув я.
Нічого тут немає дивного, я б теж з такого місця навіть гвинтика не забрала б.
Відрізала Маша. А ще графіті. Тут зовсім немає графіті. Невже місцеві підлітки ніколи тут не лазили? Чи вони такі культурні і бережуть цю школу? Продовжив я.
Дивні в тебе питання, Максиме.
Обернувся Денис.
Хочеш тут якось напакостити?
Та ну тебе, просто задумався, по-жартівливому обідившись, відмахнувся я.
Ну дивись мені, пішли вже нагору, перший поверх обійшли.
Ми піднялись на другий поверх. Він нічим не відрізнявся від першого, окрім того, що вибитих вікон було більше, проте за ними все ще були ґрати.
Не школа, а тюрма якась. Я розумію, на першому поверсі, але на другому то навіщо грати?
Здивовано запитала Катя.
Я теж цього не розумію. То як, розділяємось?
Розділяємось, підтримав я. Катя, ти в ліве крило, Маша, ти в праве, а ми з Денисом підемо на третій поверх. Досліджувати будемо аналогічно. Я піду в праве крило, а ти, Ден, в ліве. Коли я приймав це рішення, то навіть не здогадувався, що на нас чекає, але про все по порядку. Дівчата розійшлись в різні сторони, а ми з Денисом почали підніматись до гори. Ступивши на останню сходинку третього поверху, ми також розійшлись у різні боки та почали почергово заглядати в кімнати. У моїй частині були звичайні учнівські класи, з цікавого тільки кабінет географії, який був обвішаний згорілими контурними картами. Ця картина виглядала дуже моторошно, тому я швидко його покинув. В кінці мого крила залишалось троє дверей. Двоє з них вели до вбиральні, хлопчачої та дівчачої відповідно, а треті двері були входом у кабінет біології. О, це вже цікаво, подумав я і зайшов у клас.
Оглянувшись, попрямував у маленьку кімнатку, лаборантську, саме там вчителі зберігали весь інвентар для уроків. Двері виявились зачиненими, але у них було маленьке скляне віконце, скло в якому було жовте, мутне та подерте часом. Я смикнув ручку сильніше, і двері зі скрипом піддались. Тісна та запилена кімнатка зустріла мене запахом чогось гнилого і солодкуватого. Це було досить дивно, адже за стільки часу всі запахи мали б вивітритись. Хоча, враховуючи те, що єдине вікно на стіні та двері, через які я увійшов, були невідомо скільки часу закопорені, то збережені запахи мене дивували не сильно. В скляній шафі стояли банки з різними гризунами, зміями та іншими формаліновими експонатами. В кутку комірчини знаходився потертий скелет. Виглядав він як справжній. Я задивився на череп. Він був таким реальним і наче дивився на мене. Аж раптом я почув стук у вікно. Мій погляд впав на скло і всередині все похололо. Обличчя тулилось до вікна, а руки шкребли по ньому та стукали. Все б нічого, якби я не усвідомлював, що знаходжусь на третьому поверсі. Неприємний клубок в горлі заважав дихати. Я хотів кричати, але з рота виривався тільки тихий хрип. Не обертаючись, я позадкував до виходу з лаборантської, але спиною вперся у зачинені двері. Я різко обернувся і в маленькому віконечку на дверях побачив ще одне обличчя, яке тулилось до скла і щось мені говорило. У вухах заклало, але я все одно чув шепіт, який наростав. Він все гучнішав і через якийсь час став настільки голосним, що я зміг розібрати слова.
Ви повинні залишитись тут, замість нас.
Я почав усвідомлювати, що це привиди тих самих учнів, які не можуть знайти спокій в стінах цієї проклятої школи. В грудях відчувався тиск, дихати ставало важче, в кімнаті стало гаряче, а тіло окутала слабкість. Денис тим часом наближався до кабінету біології. Йому залишилось перевірити останній клас у своєму крилі. Зайшовши всередину, він наблизився до вчительського столу, на якому лежали чудом вцілілі особові справи учнів. Хлопець почав перелистувати папки, до кожної було прикріплене фото, і ось, переглянувши майже всі, Денис різко зупинився. На одній з папок він побачив своє фото. Хлопець почав читати і зрозумів, що це його особова справа. Тільки у ній він учень одинадцятого класу Калинівської школи. Наступні папки належали друзям. Чим більше новоспечений учень вчитувався в текст, тим швидше наростала тривога. У грудях також почало стискатись, дихання стало важчим, а тіло млявим. Ще секунда, і папка, яка була в руках, спалахнула червоним вогнем. Хлопець відкинув її в куток класу, приголомшено споглядаючи за тим, як папки інших учнів також спалахують одна за одною. Денис кинувся до виходу з класу, але двері були зачинені, а в склі почали з'являтись ті самі обличчя, які шепотіли про потребу в заміні.
Катя і Маша ж вирішили обдурити хлопців, тому як тільки ті піднялись на третій поверх, дівчата зразу об'єднались і почали своє дослідження удвох. Тільки крики хлопців згори перервали їхнє і так моторошне заняття. Подруги кинулись нагору, третій поверх був задимлений, язики полум'я вислизали з-під дверей класів.
Сюди, в кабінет біології, крик звідти.
Гукнула Катя і кинулась до кабінету. Маша побігла за нею. Двері лаборантської були привідкриті, а з неї виринав вогонь. Дівчата підбігли до кімнати і взялись витягати Максима, який вже втрачав свідомість і просто хрипів. Його волосся було обпалене, а обличчя в чорній сажі.
Де Денис?
Гукнула Маша і знову побігла до коридору, а Катя залишилась приводити мене до тями. Пошуки Дениса тривали недовго. Його несамовитий крик з класу чули, напевно, в самому центрі Калинівки. Маша відкрила двері, які з коридору були підперті балкою, що впала зі стелі. Денис вибіг з класу і знесилено впав під ноги дівчини. Тим часом шепіт, який чули тільки хлопці, почули й дівчата. Ці страшні голоси, впереміжку з потріскуванням вогню і стогоном хлопців, нагадував звуки самого пекла. Компанія зібралась на середині коридору. У всіх вікнах мелькали силуети учнів. Вони шепотіли щось своє, дерлись в шибки, дехто навіть кричав. «Що будемо робити?» – гукнув я. «Всі сходи у вогні, вихід перекритий».
Стрибати!
Прохрипів Денис і почав рухатись в бік вікна. Весь коридор був задимлений. Пробиратись потрібно було практично навпомацки, а силуети вже снували не тільки за вікнами, а і в диму.
Стійте, у мене дещо є.
Крикнула Катя і дістала з-за пазухи невелику іконку. Піднявши її над головою, вона почала читати молитву. Вогонь розгорався сильніше, привиди вже не шептали, а перейшли на суцільний крик. Ікона спалахнула, і дівчина випустила її з рук.
Схоже, не вдалось.
Пригнічено та захекано підсумувала Катя. Денис тим часом вже стояв на підвіконні. Я ж прийняв безглузде, але єдине рішення, яке тоді спало мені на думку, і кинувся в бік сходів. Незважаючи на біль, я забіг у вогонь та почав швидко збігати донизу. Полум'я обпікало все тіло, одяг почав прилипати до шкіри, але я з останніх сил біг. Сходи почали розпливатись перед очима. Я не розумів, на якому поверсі знаходжусь, але чим нижче спускався, тим меншим ставало полум'я. Через хвилину усвідомив, що пробіг більше, аніж три поверхи, і спустився в підвал. Тут було сиро, тому вогонь не встиг поширитись так швидко, як це було згори. Пробігаючи повз підвальні приміщення, я шукав вікна. Вікна, які були без ґрат, і, на моє щастя, одне таке знайшлось. Ставши на стіл, завалений зошитами, я підтягнувся руками і виліз у вікно.
На дворі вже була ніч, тільки вогонь зі школи освітлював шлях. Через адреналін відчуття болю притупилось, але як тільки я відбіг від школи і трохи відчув себе у безпеці, опіки нагадали про себе з такою силою, що я просто впав та знепритомнів. Останнє, що я бачив перед втратою свідомості, це було тіло Дениса, яке лежало на землі під вікнами школи, а також десятки силуетів у вікнах, серед яких впізнавались Катя з Машею.